Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі про в'язання, і сьогодні у нас тема про майстер-класи, а саме червоні прапорці у майстер-класах. Я буду дивитися на них з погляду споживача. Хочу проаналізувати якісь такі моменти, які, на мою думку, мають бути в майстер-класах, і моменти, на які загалом потрібно звернути увагу, коли ви купуєте майстер-клас чи коли ви починаєте в'язати за безкоштовним майстер-класом, щоб ваш виріб в результаті вийшов таким, який вас влаштовуватиме, який вас тішитиме. Особливо це важливо, я думаю, для новачків, для початківців, хто хоче зробити виріб з першого разу, і кому ще дуже важко розпускати психологічно, хто не готовий до цих е, таких американських гірок зв'язала, розпустила, зв'язала, розпустила. Я не планую це відео робити, не знаю, доганою авторам майстер-класів, передусім тому, що я сама не є автором майстер-класів, я сама дивлюся з погляду споживача, і я розумію, наскільки це важка праця, наскільки це довгий процес, і наскільки це виснажує, і часто зусилля, які докладаються до майстер-класів, вони не окуповуються, не виправдовуються, тому з мого боку абсолютне розуміння і ніякого, скажімо так, хейту. Просто вирішила ось на таку тему поговорити і думаю, що навіть тим, хто робить майстер-класи, теж буде корисно, хоча, я кажу, не мені вас вчити, тут я просто хочу висловити свою думку як споживача. Я сподіваюся, що вам це відео сподобається. Прошу вас вже наперед поставити йому лайк, не забудьте писати коментарі, якщо маєте що додати, особливо, власне, якщо ви майстер і пишете майстер-клас, якщо ви маєте що додати, заперечити до мого списку. Якщо ви хочете провести зі мною дискусію, то я буду рада зробити це у коментарях, тому що я відкрита до інших думок. Ну і також, якщо ви ще не підписані на мій канал, то підпишіться, будь ласка, і я думаю, розпочинаємо. Почнемо з таких явних, найчервоніших з червоніших прапорців, що я вважаю точно має бути у майстер-класах. Якщо ми говоримо про плечові вироби, то це, звісно, підрізи. Що таке підрізи? Це у плечових виробах відстань, яка відповідає, умовно кажучи, ширині нашої пахви. Наше тіло не плоске, ми не два де персонажі, так, ми три дешні, і тому нам потрібно робити підрізи, щоб наше тіло вміщалося в виріб і комфортно там себе почувало. Я знаю, що є така думка, якщо виріб дуже оверсайз, вільного крою, то можна не робити підрізи. Власне, як вони робляться, коли дов'язується виріб, якщо він в'яжеться знизу вверх до пройм, то розділяється наперед і спинку цей виріб, і з загальної кількості петель виділяється, зазвичай я виділяю по чотири сантиметри на кожен підріз, тобто ту кількість петель, яка відповідає цим чотирьом сантиметрам, З одного і з другого боку. В місці, де у нас пахва, я залишаю їх зазвичай на додатковій нитці і потім вже починаю з ними працювати, коли в'яжу рукав. Ці петлі можуть бути з самого початку закладені в ширину полотна, тобто можна одразу розраховувати, що коли ви дов'яжете до пройми, то вам потрібно буде відняти якусь певну кількість петель, щоб у вас ця кількість петель, яка залишилася, щоб вона, щоб її вам вистачило на груди, на спину, так, щоб все добре вмістилося. Але можна так само додавати ці петлі вже безпосередньо перед тим, як відділяти підрізи. Крім того, звісно, якщо в'яжеться виріб зверху, там теж свої є варіанти, що можна їх додавати, не обов'язково одразу, щоб вони були. Словом, зараз не про це, варіантів є багато, і я не розумію, чому майстри вирішують не в'язати ці підрізи. Це дає набагато кращий силует виробу, і це, ну, власне, <laughs> відповідає нашій анатомії. І це не так складно зробити. Тому, як на мене, якщо в виробі немає підрізів, варто задуматися, чи потрібен вам цей виріб, чи не буде ось тут під рукавом вам потім тягнути, чи буде комфортно носити взагалі такий виріб, особливо, якщо раптом він потім, скажімо, зменшиться під час прання, і вже тої свободи облягання, яка закладалася і яка передбачала цю відсутність підрізів, її нема. Тому краще підрізи зробити, гірше не буде. Пункт два – це скоси плечові. І зі скосами така ситуація, що я вважаю, їх потрібно в'язати у більшості випадків, дев'яносто-дев'яносто п'яти, напевно, випадках. Сама я не в'язала скоси тільки в одному випадку, коли це була павутинка. У мене був вибір між тим, щоб зробити скоси, і оскільки скоси робляться вкороченими рядами, то на тій пряжі, з якої я в'язала, дуже світлій, і сам, сама павутинка була доволі діркава великими спицями, там хочеш не хочеш, поворотні ряди були дуже сильно видимі, вони сильно розтягувалися і вони виділялися на плечах. Це було некрасиво. Тому я прийняла для себе рішення скосів не в'язати. І що це тягне за собою? У вас утворюються такі, як ніби вушка знизу. Тобто, якщо розділити, умовно кажучи, на передню частину тулубу на три рівномірні частини, то у вас по центру ця частина буде трошечки вище, а дві інші частини будуть звисати такими от вушками по низу виробу. І, в принципі, саме павутинці, я вже казала, мені це подобалося, тому що я передню частину заправляла в штани чи там в спідницю, і воно й так ті вушка збоку звисали. Але якщо це виріб якийсь щільний, якщо це виріб, який не передбачає цього заправляння, то ці вушка, ну, вони можуть вам зіпсувати вигляд там джемпера, светра, якщо ви не е, очікуєте, що воно так буде виглядати, таким, наче як спереду півколо, тобто не так, отак, півколо, І ззаду у вас буде півколо, тобто по боках, якщо ви будете повертатися боком, то у вас будуть звисати такі вушка, а спереду і ззаду у вас будуть е, такі дуги. От. І, як на мене, то скоси краще робити. У виробах, де ми не в'яжемо велетенськими спицями супердіркаве полотно, є купа способів зробити скоси непомітно. З практикою прийде вміння в'язати ці поворотні ряди і робити ці скоси, тому що, ну, ви розумієте, що наші плечі, вони знаходяться в такій площині діагональній. Ця точка плечей вища, ця точка плечей нижча, і тому утворюються от такі провисання полотна понизу, оскільки на плечах нам треба зробити з цього боку меншу кількість рядів, з цього боку більшу кількість рядів, умовно кажучи, поділити плече там на скількись там відрізків, чотири, п'ять, залежно від вашої щільності в'язання, і зробити поступово, поступове нарощування кількості полотна от з цього боку і не пров'язувати його з цього боку, щоб його там не було забагато. І третій червоний прапорець – це відсутність ростка. Що таке росток? Це різниця у сантиметрах між спинкою і передом, тобто спинка по горловині в нас має бути вища, ніж перед. В принципі, є дуже багато різноманітних способів, як там в'язати цей росток. Я для себе вибрала такий спосіб, що я роблю, крім заглиблення горловини попереду, вкорочених рядів на горловині спереду, я так само роблю заглиблення горловини по спині, вкорочені ряди ще й по спині. І я знайшла відео, в якому, мені здається, авторка дуже схоже робить, як і я. Вона там пояснює логіку розрахунків, тому я залишу його в описі до цього відео, щоб ви могли зрозуміти, про що я кажу. І, як на мене, в дев'яноста відсотках виробів такий росток виглядає добре. Якщо не робити взагалі ніякого поглиблення по переду, я знаю, що так іноді роблять в павутинках, тобто в'яжуть таку щілиноподібну пройму, просто пряму, чи навіть не тільки в павутинках, але й в звичайних джемперах, светрах. Чим це загрожує? Тим, що тут от полотно буде збиратися і душити вас, давити вам на шию. Це дуже поганий знак, коли немає поглиблення горловини. І навіть ті самі павутинки так само, вони зазвичай е, закриваються не еластичним е, якимось варіантом, та й немає сенсу, тому що мохер не еластичний, і е, якщо е, особливо у вас така фігура, як в мене, і є якісь форми так спереду, то у вас це все буде підстрибувати і йти назад, і ця горловина вас, хочете, не хочете, буде душити. Тому я зазвичай в своїх павутинках роблю горловину доволі глибокою, щоб навіть якщо вона підскочить назад, вона не душила мене. Я знаю, спілкувалася зі своїми глядачами, що там треба бавитися трошки з виточками, давати виточки на груди, але це наступний етап роботи, і виточки, як на мене, це якраз не обов'язкова річ, і їх ще й треба вміти вписати так, щоб це виглядало акуратно на виробі, і це не завжди виходить, як з тією ж павутинкою.
Треба постаратися і вибирати якийсь компроміс між тим, де красиво, а де зручно, щось посередині. Але росток, як на мене, має бути у всіх виробах, хоча б мінімальний. А повертаючись до от мого способу пров'язування ростка і поглиблення горловини по спині, то я зрозуміла, що воно, як на мене, не дуже потрібне у регланній погоні, саме поглиблення по спині. Тобто можна робити звичайний росток з розворотах спочатку на лініях реглану, а потім вже переходити до формування горловини, яка у вас там буде, вона чи кругла, чи трикутна, В-подібна і так далі. Тому що от якраз чомусь в регланній погоні виходять якісь такі незрозумілі вушка на спині, зайві в місці, де горловина ззаду на спині. І мені цей варіант не дуже сподобався. Але, можливо, це саме в тому виробі одному, якому я пробувала. Четвертий red flag, він особливо стосується новачків, особливо стосується людей, які не розуміють, з якого боку їм підступитися до в'язання, і від яких можна почути ось таке запитання, що в мене є така пряжа, такі спиці, скільки петель мені набирати на такий виріб, щоб вийшло як у вас. І тут е, річ ось в чому. Всіх у нас різна щільність в'язання. Тобто, що таке щільність в'язання? Це кількість ваших петель і рядів в квадраті десять на десять сантиметрів. У вас може бути в, е, з тої самої пряжі, тими самими спицями, що й в мене, двадцять петель на, не знаю, там на п'ятнадцять рядів, а в мене може бути, скажімо, там двадцять п'ять петель на двадцять рядів. Все залежить індивідуально від того, наскільки щільно ви в'яжете, наскільки туго ви в'яжете. І якщо є майстер-клас, ви відкриваєте і вам кажуть, візьміть такі-то спиці, таку-то пряжу, наберіть таку-то кількість петель на розмір такий-то, і не кажуть, яка щільність в'язання, то з дуже великою ймовірністю у вас потім вийде виріб не на той розмір, який вам обіцяно, тому що, по-перше, дуже часто є різні розмірні сітки, один той самий розмір, одна та сама еска може виглядати в різних розмірних сітках по-різному. По-друге, власне, у вас з автором майстер-класу може бути різна щільність в'язання, і він може в'язати більш вільно, а ви зв'яжете більш туго, і замість речі розміру там S чи M у вас вийде ікс ес або ікс ікс ес. Ось в чому проблема, коли вам не кажуть щільність в'язання, коли вам просто кажуть беріть і робіть. Тому свою щільність в'язання треба знати, треба знати щільність в'язання автора, а навіть якщо ви не знаєте щільності в'язання автора, то принаймні автор мусить вам вказати в сантиметрах розміри речі, довжина самого виробу, ширина виробу, довжина рукава, висота пройми, висота горловини, всі ці нюанси. І якщо є ось ці речі сказані в сантиметрах, то ви можете по якомусь готовому виробу в себе поміряти, чи вам ця річ підходить, подивитися, чи ці сантиметри вам взагалі підходять. А мені ще сподобався такий підхід, я бачила, коли людина дає мірки, і це річ оверсайз, і е, вона дає мірки свої по фігурі, скажімо, скільки в неї стегна, скільки в неї груди, і дає мірку готового виробу, щоб було видно, яка свобода облягання, тобто плюс скільки сантиметрів додано до цих от параметрів фігури людини, і наскільки більшим є виріб. Це дуже зручно, щоб розуміти, бо, можливо, ви розміру більшого, ніж ця людина, яка в'яже цю річ, але вам підходить ось така свобода облягання. В людини там може бути тридцять сантиметрів свобода облягання, тобто до стегон дев'яносто вона додасть ще тридцять сантиметрів, в неї буде светр шириною сто двадцять сантиметрів, а у вас, скажімо, можуть бути стегна сто, і вам теж підходить, коли у вас ширина сто двадцять сантиметрів. Тому я вважаю, що це супер зручно, але не знаю, чи це, це, мені здається, це може бути трохи заморочливо для авторів, але для користувачів це доволі зручно. І загалом щодо свободи облягання. Такий дражливий момент, можливо, аудиторія трошки старша, яка звикла носити більш обтислі речі, речі по фігурі мене не зрозуміє, але все ж таки я вважаю, що оверсайз пасує всім. А річ по фігурі обтисла, особливо якщо ви хочете скоригувати фігуру, може її зіпсувати. Я не стиліст, але я дивлюся практикуючих стилістів, дивлюся стилістів, які стилізують фігури плюс сайз. І при грамотному підході, при грамотному оверсайзі, там не супер овер-овер, але, не знаю, там десять сантиметрів, плюс до фігури, там дванадцять-тринадцять до ваших мірок, можна підкоригувати фігуру, надати їй трошки інших вигинів і ліній, якщо, власне, ви бажаєте цього. Я не сказала це з самого початку. Якщо е, у вас є такий запит, то це можна зробити за допомогою оверсайзу, а от за допомогою обтислих речей можна тільки підкреслити свої об'єми, особливо якщо це річ з такого доволі грубого полотна, якісь светри, кардигани, так, то оця от обтислість, вона додає ще плюс об'єму. У речах якихось літніх, там майках, з, тонко, з тонкого матеріалу, в речах, які передбачають оцю від'ємну свободу облягання, що вони навпаки вас будуть обтягувати, то там такого немає, і там, в принципі, якщо от є такий запит у вас носити обтислі речі і лишати свою фігуру такою, як ви її бачите в дзеркалі, без цієї речі, то мені здається, що е, можна тоді в'язати собі речі там по фігурі, навіть з від'ємною свободою облягання, трошки забирати сантиметрів, щоб воно ще більше прилягало. Так? Ну і, власне, мені здається, що зараз більшість майстер-класів мають якийсь такий собі невеликий оверсайз, чи там більше, якщо це передбачено. І дуже видно паттерни майстер-класи застарілі, в яких цієї свободи облягання бракує, які надто обліплюють фігуру і, як я казала, збільшують її в об'ємі, замість того, щоб просто плавно підкреслювати лінії цієї фігури. Червоний прапорець номер п'ять – це, я би сказала, такий навіть не червоний, ледь рожевий прапорець. Я розумію, що не всім авторам доступно це зробити, не всі хочуть, там, не знаю, показуватись на відео, але якщо ви сумніваєтеся, як буде сидіти виріб, то класно побачити цей виріб на відео, а не тільки на фото. Тому що фото мають властивість обманювати. Я думаю, що ви самі прекрасно знаєте, без мене, всі оці приклади з фотосесіями їжі, коли використовували, скажімо, пінку для гоління замість вершків, там десь на якісь панкейки чи щось таке видушували, щоб під дією температури вершки топляться, пінка залишається стабільною. Чи там якісь, я не знаю, там машинне масло замість олії, чи замість якихось там сиропів. Ну, словом, там дуже багато всіляких трюків є. І так само є багато трюків у фотографії, як показати виріб так, щоб не продемонструвати його е, слабкі сторони. Скажімо, якщо ви бачите кілька фото виробу і немає жодного фото з опущеними руками, щоб було видно, яка ситуація отут от в районі м, підрізів, чи вас влаштовує, я не кажу, що тут не має бути ніякого об'єму полотна, але чи вас влаштовує цей об'єм полотна, який є в районі підрізів, в районі пахв. Тому що якщо фото, там, не знаю, з п'яти фото, три фото, що людина отак от стоїть, задирає руки і, чи, не знаю, якось отак от стоїть, ну, словом, робить так, щоб ось цього об'єму не було видно. Варто задуматись. Крім того, можна так стати, що ось розпрямити плечі, відвести їх назад максимально, якісь там такі пози прийняти, коли теж ось цих ось місць не буде видно. Тому класно побачити, як виглядає річ на людині в русі, як річ сидить, як річ себе поводить, коли, там, не знаю, людина не тільки статично застигла на фото, але, знову ж таки, це лише моя думка, і Не обов'язково річ, якої немає на відео, яку ви не бачили на відео, вона буде погано сидіти, чи з нею буде щось не так. Просто на фото завжди легше стати у виграшному ракурсі, а відео оголює всі деталі і всі слабкі моменти. І далі в нас вже починається не те, щоб червоні прапорці, а це просто якісь речі, які я вважаю теж на них можна звернути увагу, але вони не є супер обов'язковими. По-перше, це нарощування рукава. Коли ви в'яжете виріб знизу і вам потрібно робити спущене плече, то класно зробити нарощування рукава ось тут. От, коли ви в'яжете перед і спинку, додавати по лінії, де у вас буде пройма, кілька петель, щоб було таке природнє спадання цього полотна, оскільки, знову ж таки, ми не стоїмо ось так, ми не ходимо ось так. Ми речі носимо наші ось так, і нам потрібно, щоб в нас це полотно відносно плавно спадало на плече, щоб було якомога менше тут лишнього полотна. І для цього класно робити нарощення рукава. Є ось цей метод, коли ви робите це по тілу вироба. Є метод, коли можна наростити рукав вкороченими рядами, власне, по самому рукаву, вже коли ви набрали петлі з пройми. Але, в принципі, там вже це нюанси, треба обирати, що більше подобається. Це все можна не робити. Знову ж таки, наприклад, в павутинці я цього не робила. В одній з павутинок я зробила ось це нарощення по тілу, мені не сподобалося, бо великі петлі розтягуються, це все дуже сильно видно. Там спиці дванадцять міліметрів і пряжа триста метрів на сто грам – це дуже великі діропахи. Але коли це стандартне полотно, то воно все супер виглядає. І воно додає анатомічності вашому виробу. Крім того, ще такий момент, я в своїх виробах роблю різницю у переді і спинці в ширині полотна. Це зумовлено тим, що є в мене бюст, який <laughs> потребує того, щоб я додала кілька сантиметрів на нього, щоб полотно не дуже сильно натягувалося. Тут вже треба дивитися по фігурі, але зазвичай в мене десь різниця між передом і спинкою виходить сантиметрів п'ять-шість. Тобто на спину я закладаю на шість, на п'ять-шість сантиметрів вужче полотно. Вже після того, як я відділила перед і спинку після пах, після підрізів. І тоді вже в мене спереду там на п'ять-шість сантиметрів полотно ширше, ніж по спині, і це, як на мене, сприяє кращій посадці виробу. Не знаю, чи є таке в майстер-класах, чи роблять це майстри, плюс, звісно, у всіх різний бюст, але оце до теми бюсту, до теми виточок, поки що я рятуюся цим. Колись, можливо, прийду до виточок. Також є такий нюанс, як майстерність вписування візерунка у конструкцію виробу.
Зазвичай у майстрів, які заморочуються, в них, особливо якщо там якісь коси, арани, ще щось, то мені здається, дуже велика частка часу на майстер-клас, на підготовку йде на те, щоб вписати, скажімо, якщо це реглан і в'яжеться виріб знизу вверх, щоб вписати закінчення цих кіс, щоб вони буквально вростали в регланну лінію, чи якщо це навіть спущене плече, щоб ці коси так само гармонійно виглядали на скосах, щоб це все красиво виглядало на горловині. Це велика праця і велика хвала і честь майстрам, які можуть класно вбудувати візерунок в майстер-клас, а не просто покинути його на середині. Наприклад, якщо взяти шапку, це було б мені дуже дивно, якби шапка з косами в'язалась, в'язалась, в'язалась до маківки, і там, де потрібно робити скорочення, там оп, переходиш на лицеву гладь. Ну, це дуже дивно виглядає, там теж вписують це все в закінчення, в скорочення, роблять всілякі там квіточки, що коли ти зверху дивишся на маківку шапки, то все виглядає як якась там квіточка, тобто це красиво. І це додає виробу фабричності в хорошому значенні цього слова і робить його справді завершеним, на мою думку. Я тут зрозуміла, підглянула свої записи, зрозуміла, що великий-великий червоний прапорець я таки пропустила. І цей червоний прапорець – це коли пропонують в'язати виріб різних розмірів різними розмірами спиць. Тобто, якщо у вас S, ви в'яжете там спицями п'ятіркою, якщо у вас М, ви в'яжете спицями шестіркою, якщо у вас L, ви в'яжете спицями сіміркою, одну й ту саму пряжу, один той самий метраж, але у вас виходить різна щільність. Але якщо на S, можливо, вийде нормальне полотно, М-ку або на L вже може вийти сито. Якщо немає завдання в'язати сито, як у випадку з павутинками, то це супер red flag, і потрібно задуматися, чи, чи варто вам в'язати такий виріб, тому що він не буде тримати форму, він розтягнеться, він, ну, не буде виглядати, можливо, так, як ви очікуєте, особливо, якщо автор в'язав на найменший розмір, а вам там пропонують в'язати на п'ять розмірів більше, спицями на, на п'ять, ще на п'ять розмірів більшими. Ну, це дуже дивно. Ось такі мої думки щодо майстер-класів. Розкажіть, які ваші думки, розкажіть про майстер-класи, за якими ви в'язали і ви були розчаровані. Я думаю, що це буде корисно тим, хто прочитає коментарі, щоб, можливо, не повторювати ваших помилок і не розпускати річ, особливо, власне, якщо це початківець у в'язанні і кожен розпуск – це маленька трагедія. Я вам дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!